Судове засідання щодо п'ятьох мукачівців, яких обвинувачують у збуті наркотиків групою осіб, відбулося в Ужгородському міськрайонному суді. Нагадаємо, в лютому цього року правоохоронці викрили чотирьох хлопців віком двадцять дев'ять, двадцять один і двадцять два роки та дев'ятнадцятирічну дівчину, які організували мережу збуту канабісу та метамфетаміну у Мукачеві. У стінах суду відбулося засідання, яке розпочали із долучення доказів сторони обвинувачення до матеріалів справи.
Повідомлення про підозру обвинуваченому Яворському на семи аркушах. Повідомлення про підозру Яворському на трьох аркушах. Повідомлення про зміну раніше повідомлення підозри Яворському на восьми аркушах. Протокол затримання Яворського на чотирьох аркушах. Ухвала слідчого судді від десятого лютого.
Після оголошення кількох томів доказів у справі суд ухвалив рішення про їх долучення до матеріалів. Заперечень жодна зі сторін не висловила.
Думка учасників щодо можливості долучення вказаних доказів, які перераховані стороною обвинувачення, до матеріалів. І окремо це матеріали досудового розслідування, які підтверджують, що були відкриті стороні захисту всі матеріали.
Не заперечую.
Захисники.
Ваша честь, не заперечую, але в мене буде клопотання.
Ми поки що вирішуємо питання, чи можливо долучити.
Не заперечую.
Інші обвинувачення?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Суд ухвалив е, долучити докази, які були оголошені стороною обвинувачення, до матеріалів кримінального провадження.
Як повідомив прокурор Закарпатської обласної прокуратури Олексій Пипка, стороні захисту відкрили всі матеріали справи щодо обвинувачення.
До матеріалів кримінального провадження відносно Бучини, Русина, Гулези, Яворського та Шамалю стороні захисту протоколи для того, щоб суду було відомо, що стороні захисту відкриті ці матеріали, які були стороною обвинувачення долучені.
Натомість двоє із захисників обвинувачених повідомили про необхідність оголошення перерви, адже не мали достатньої кількості часу для ознайомлення із матеріалами справи.
У мене є клопотання, оскільки прокурор долучив письмові докази під час досудового слідства. Мені не були відкриті як захиснику ці матеріали, тому я прошу перерву для ознайомлення з даним матеріалом.
Був інший захисник, так, на досудовому розслідуванні.
Так, ваша честь, мене залучили на стадії судового.
Думка учасників щодо клопотання. Сторона обвинувачення.
Я не заперечую, що суд передбачено важливе право таке процесуальним законодавством в стороні захисту, тому
Думка інших учасників?
Ваша честь, я вважаю, що правомірно заявлене клопотання, треба задовольнити його.
Думка інших?
Шановний суд, прошу задоволити клопотання мого колеги. Ваша честь, теж прошу задоволити клопотання колеги.
Ваша честь, я також залучена до участі під час судового вже провадження, під час досудового не ознайомлювалася, тому прошу відкласти, надати можливість для ознайомлення і підтримую клопотання колеги.
І вам також, да, ви також бажаєте ознайомитися з матеріалом.
Суд підтримав клопотання двох захисників щодо необхідності перерви.
Задовольнити, оголосити у кримінальному провадженні перерву, надати можливість захисникам.
Відтак, наступне засідання у стінах Ужгородського міськрайонного суду має відбутися двадцятого грудня.